Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч відповідь «Динамо» проти Рейнджерсу, черговий та дуже дорогий трансфер Шахтаря та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Звичайно, я почну з матчу київського «Динамо», яке перемогло Рейнджерс з рахунком два нуль та тепер гратиме у плей-офф раунді Ліги Чемпіонів проти Red Bull Зальцбург. Після першого поєдинку киян я казав, що щоб перемогти в цьому поєдинку, потрібно змусити грати свого противника за своїм сценарієм, тобто не в тому темпі, яким вони грали у першому поєдинку. Тобто ми ж бачили, як вони після шістдесятої хвилини просто втомилися, і Рейнджерс все ж таки зміг зрівняти до останньої хвилини. Однак у підопічних Олександра Шовковського цього не вдалося, вони грали в такому ж дуже швидкому темпі і, звичайно, нейтральному вболівальнику було приємно е- слідкувати за цією грою, як обидві команди швидко рухаються, швидко переміщаються, і Рейнджерс мав цікаві моменти, і Динамо грала у таку дуже широку розмашисту атаку. Однак у другому таймі сталося те, що зазвичай і стається, коли відбувається така дуже рівна гра. Тобто гравець Рейнджерсу отримав жовту картку, яка стала другою, і у підсумку шотландці залишились у меншості. Можливо, одразу цього не було відчутно, навіть Рейнджерс більше атакував, намагався все одно якось забити гол, незважаючи на те, що вони грали у меншості, але сил у них ставало все менше і менше, но після того, як Шовковський провів якісні заміни, де вийшов Волошин, Піхальонок та інші, ми побачили перші голи. Тут можна трошки пожартувати, що завдяки Дніпро один Динамо проходить далі. Бо насправді, якщо б вони були б живі, і якщо б в них було все нормально з фінансами, то навряд чи б Піхальонок кудись переходив. Якщо б з фінансами було трошки погано, але вони б жили, то я не думаю, щоб вони Піхальонка продали б ось так швидко до Динамо. Продали б кудись в Європу за більші кошти. Ну а Динамо нарешті має те, що і повинен мати клуб, який прагне грати у фінальній частині Ліги Чемпіонів. Це мати рівноцінні заміни. І це ми побачили в цьому поєдинку, коли Піхальонок вийшов замість Буяльського і забив просто шикарний гол, що він і вміє робити. Ну а після цього Рейнджерс, звичайно, посипався, і ми побачили одразу після цього дуже таку класну контратаку, де Волошин Шапаренко розіграли класну стіночку, ну а Волошин забив гол.
У підсумку «Динамо» крокує далі, де зіграє у плей-офф раунді Ліги Чемпіонів проти Red Bull Зальцбург, який пройшов нідерландське Твенте з загальним рахунком п'ять чотири. Однак також варто відзначити, що незважаючи на те, що на перший погляд здається, що різниці немає те, що ми пройшли Рейнджерс, тому що можна подумати, а яка різниця, якщо ми зараз програємо Red Bull Зальцбург, і немає різниці, що ми зараз вилітимо після Зальцбургу і відправимось до Ліги Європи, що після Рейнджерсу. Однак ні, тому що за те, що Динамо потрапило до плей-офф раунду, і якщо, наприклад, вилітає зараз після Зальцбургу, то вони отримують як мінімум п'ять мільйонів євро. Якщо ж Динамо пройде Red Bull Зальцбург і вийде до фінальної частини Ліги Чемпіонів, то там буде рахуватися зовсім по-інакшому, і враховуючи їхній рейтинг, то вони отримують десь двадцять-тридцять мільйонів євро. Ну а звичайно сорок мільйонів це буде лише у Шахтаря, який має набагато кращий рейтинг. До речі, що стосується наступного суперника Red Bull Зальцбург, то, як на мене, ось ця пара Red Bull Твенте така сама, як і Динамо Рейнджерс, де Рейнджерс приблизного рівня, як і Твенте, а Red Bull, як і Динамо. Так, звичайно, вони частіше грають у Лізі Чемпіонів, просто в Єврокубках. Динамо там відносно будуть новачки, тому що вони два роки тому грали у Лізі Європи, рік тому вони взагалі вилетіли. Однак, якщо Динамо буде грати так само, як і проти Рейнджерсу, то я думаю, що в нас є непогані шанси, щоб потрапити до фінальної частини Ліги Чемпіонів. Також сьогодні хотів би поговорити і про останній матч другого туру чемпіонату України, де Олександрія перемогла Л Н З з рахунком два нуль. Цей матч був цікавий для мене з того плану, що після того, як стартував чемпіонат України, то хочеться подивитися на усі команди, як вони пройшли цю літню паузу. І Олександрію ми ще не бачили в цьому сезоні, бо вони пропускали перший тур через те, що їхні гравці та тренер грали на Олімпіаді, ну а тому нарешті ми їх побачили. І перед початком сезону я давав прогноз і казав, що завдяки тому, що Ротань нарешті буде без збірної, а тому зможе виділяти усі сили лише на команду, також непогані підсилення Шабанов, Кравченко, Філіпов, Мішньов, тобто такі непогані точкові підсилення. І тому завдяки цьому Олександрія може суттєво покращити результати та, можливо, поборотися за Єврокубки. І в цілому, якщо дивитися на цей поєдинок, то воно так і було, бо найкраще зіграли в цьому поєдинку Шабанов, Кравченко. Ну, звичайно, Філіпов змарнував багато нагод. Хоча, головне, добре, що взагалі ці моменти є. Бо якщо у нападника взагалі їх немає і він їх не знаходить, то Це можна завершувати кар'єру. А тому, якщо б колишній нападник Дніпра один реалізовував свої моменти, цей поєдинок міг би завершитися з дуже таким розгромним рахунком. А взагалі, що стосується Л Н З, то поки що, після того, як до них прийшов новий тренер, поки що не зрозуміло, в що вони грають. Їм було складно проти лівого берега, де завдяки там помилці на останній хвилині вони і змогли перемогти. Ну а на цей раз, граючи проти більш досвідченої команди, в якій багато досвідчених гравців, класних, ми бачимо, що вони програють. Також, що мені ще кинулось в очі, це те, що, напевно, найкращим гравцем в атакуючій ланці за Л Н З був Денис Олійник. І нагадаю, що йому тридцять сім років, тобто людина, яка має такий дуже серйозний вік для футболіста, має дуже класну мотивацію у той самий час, коли легіонери майже цю мотивацію не мають. І не зрозуміло чому. Це питання до тренерського штабу. Лише Сінор, який є новачком, щось намагався там створювати якісь моменти, витрачати багато сил, але це, напевно, тому що він новачок і хоче себе в перших матчах показати у найкращому чині. Тому у підсумку маємо перемогу команди, яка непогано точково підсилилася над командою, яка зараз проходить перебудування через нового головного тренера. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, там я частіше додаю офіційні новини і, наприклад, вже немає сенсу розповідати, що Царенко офіційно перейшов до Лехії Гданськ на правах оренди, тому що я вже це розповідав як чутки в минулому відео, або про те, що Батагов перейшов до Трабзонспору, де турецький клуб вже офіційно про це оголосив. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Донецький «Шахтар» не зупиняється з бразильським вектором та активно цікавиться бразильським вінгером Веслі. Як повідомляє Йол Єспорт, представники донецького клубу останнім часом наживо спостерігають за грою дев'ятнадцятирічного бразильця. Джерело пише, що гірники готові запропонувати за футболіста солідну суму – шістнадцять мільйонів євро і ще бонуси. «Шахтар» поки що не отримав відповіді від бразильського клубу «Корінтіанс», в яких забив п'ять голів і віддав чотири асисти. Трансфермаркт оцінює його в десять мільйонів євро. І як бачимо, «Шахтар» не зупиняється після того, як взимку підписав Кевіна та Марлона за досить серйозні кошти. І при тому, що вони цього літа навряд чи будуть продавати Георгія Судакова. А взагалі, що стосується цього Веслі, то це дуже цікавий гравець і, як на мене, вже готовий. Він може сходу приїжджати до нашого чемпіонату і грати краще, ніж Кевін чи Марлон, тому що він вже пограв достатньо матчів на дорослому рівні, на відміну від інших новачків «Шахтаря».
А ось одеський Чорноморець продовжує комплектування свого складу, на цей раз підписавши бразильського латераля. Універсальний латераль Кайо Алвес Гомес приєднався до Чорноморця. двадцятидвохрічний бразилець приїхав з Одеси з Ліги Паранаенсе і підписав контракт з чорно-синіми на три роки. У нас часто люблять казати: ой, подивіться, бразилець приїхав до нашого клубу, як круто, як це неймовірно, зараз будемо як Шахтар. Але подивіться, за які кошти Шахтар хоче купувати бразильців за десять-двадцять мільйонів євро. Ну а тут приїжджає до Одеси гравець, який раніше грав просто у чемпіонаті штату. Це те ж саме, як, наприклад, Л Н З купляла там бразильця серії Д, і у підсумку він поїхав додому. Тому що, ну, це дуже низький рівень, і незважаючи на те, що так, всі бразильці талановиті, щось в них є, навіть якщо вони грають у дуже низьких лігах, але в нас хлопці є талановитіші. Хоча подивимось, є ймовірність, що він просто ідеально підійде під е, якусь схему Олександра Бабича, буде грати там постійно і завдяки цьому отримує досвід на рівні У П Л. Звичайно, це буде непоганий досвід після того, як він грав на рівні штату Паранаенсе. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!